Привіт! І Х С. Ішемічна хвороба серця. Що це взагалі за захворювання і яку несе в собі небезпеку? Ішемією лікарі називають недостатнє кровопостачання саме певного органу. В даному випадку це говоримо про недостатнє кровопостачання серцевого м'язу. Ішемічна хвороба серця. Серце для своєї роботи потребує оксигенованої крові. І чимало. Приблизно чотири-п'ять відсотків всього кровопостачання, всього серцевого викиду йде саме на забезпечення кровопостачання серця. А це, в свою чергу, це двісті тридцять — двісті п'ятдесят мілілітрів на хвилину. Тобто це чашка чаю кожну хвилину. Тому можна сказати, що наш моторчик потребує багато крові. І ця кров надходить до нашого серця через кровоносні судини, яких, які ми називаємо коронарні артерії. От саме в цих коронарних артеріях можуть бути звуження, які призводять до недостатнього кровопостачання м'язу серця. І це викликає ішемію, тобто ішемічну хворобу серця. Причинами даного звуження в коронарних артеріях можуть бути тромби або ж там спазмування судин, але однією з найпоширеніших причин є формування бляшок в стінках коронарних артерій. Це, так би мовити, ми, лікарі, називаємо це атеросклероз. Формування атеросклеротичних бляшок. Якщо просвіт коронарної артерії заблоковано повністю і не існує шляху для кровопостачання серцевого м'язу, це призводить до розвитку смерті клітин серця, тобто інфаркту міокарда. Більшість людей при звуженні просвіту коронарної артерії на п'ятдесят відсотків ще не відчувають симптомів, ще немає відчуття того, що є ураження серця, а саме коронарної артерії серця. Проте атеросклероз продовжує і далі прогресувати, і в майбутньому починають з'являтися симптоми, пов'язані з недостатнім кровопостачанням через це звуження. Вони починають виникати особливо при значних емоційних хвилюваннях або ж фізичних навантаженнях, що потребують значної оксигенації крові нашого серця, адже воно працює з більшим навантаженням. При цьому найбільш специфічними симптомами є болі, е, або ж дискомфорт в грудях.
в ділянці серця, болі, які проєктуються на ліву руку, тобто іррадіація болей в ліву руку, в нижню щелепу. Також може бути дискомфорт або ж болі в шлунку. Якщо ці болі виникають особливо під час навантаження, або ж в холоді, в холодну пору року та не пов'язані з положенням тіла, вам до лікаря. Мінімум це зробити кардіограму, здати аналізи, провести ехокардіографію. Далі, якщо ці обстеження підтверджують, що є питання з коронарними судинами, проводиться детальне обстеження їх за допомогою контрасту, що вводиться в саму коронарну артерію. Це обстеження називається коронарографія. За допомогою коронарографії ми можемо вже побачити звуження, на якому рівні звуження коронарних артерій існують і наскільки вони є вираженими. Після чого приймається вже рішення про стентування або ж вже про коронарне шунтування для покращення кровопостачання ураженої ділянки. Тож, якщо вам поставили діагноз ішемічна хвороба серця, це не означає, що потрібно просто далі проводити медикаментозне лікування. Ні. Це означає, що потрібно дообстежитись, потрібно зробити як мінімум кардіограму, ехокардіограму, провести аналізи і дообстеження за допомогою коронарографії для визначення, чи потрібно коригувати стан коронарних артерій, стан кровопостачання серця. Піклуйтесь про своє здоров'я. Дякую за увагу.